Всім привіт! Дане відео – це такий мій особистий експеримент на рахунок того, як ведуть себе різного розміру голочки на одній канві. З цим я стикнулася в наборі піони та дельфініуми, які я зараз вишиваю. Я експериментую з різними калібрами голочок, і мені цікаво стало зняти таке відео, поділитися з вами, можливо, також хтось задумується на рахунок цього. Для того, щоб потім не сумніватися, що, можливо, з канвою щось не так, чи ще щось. Канву я взяла Zweigart 16-го каунту. Канва з розміточкою, яка не змивається. І я навіть не обрізала цю канву, просто потім я її виторочу, а так от в своєму станочку напольному я зажала цю канву, щоб була гарна натяжечка і щоб експеримент був максимально для мене чистим. Канва 16 Zweigart, ниточка DMC номер 815. Голочки. Один ряд в мене 28, один ряд в мене 26, потім 25 і 24.
Висить ябко, висить, але впасти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, заміж вийти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, заміж вийти мусить. Весілля, весілля, на весіллі люди. Як би мені знати, як би мені знати, коли моє буде. Як би мені знати, як би мені знати, коли моє буде. Дівчино горянко, що несеш у збанку, буду тя любити, буду тя любити, дай ми ся напити. Буду тя любити, буду тя любити, дай ми ся напити. Іванку, Іванку, я б тя любила, якби мене мати, якби мене мати за тебе не била. Якби мене мати, якби мене мати за тебе Не била. Хоп, хоп. Давай, давай! Ксеню, моя Ксеню, перепеличенько, цілуй маму в ручку, цілуй маму в ручку, а мене личенько. Цілуй маму в ручку, цілуй маму в ручку, а мене личенько. Висить ябко, висить, але впасти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, заміж вийти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, заміж вийти мусить.
Висновки мої такі. Як би я не любила дрібненький, маленький розмір голочок, все ж таки від того, якого калібру голкою я вишиваю, на якому каунті канви, залежить, як лягають хрестики. Перші два 28, потім 26, потім 25, 24 і 22. Найкривіше на 16 каунті вишивається голочкою 28 розміру. Краще лягають 26 голочкою. Рівненько лягають, але вже рівніше. Рівненько лягають 25-ю, ще рівніше 24-ю.
І зовсім такий ефект сітки, ніби просвічується аж канва максимально. Це 22-ю голкою. Але 22-ю голкою, зараз я її тримаю в руках, на 16-й канві проходить голка з скрежетом крізь канву. І по тому принципу, що я вишивала, старалася завжди брати або 28, або 26 каунт голки до будь-якої канви. Ну, в принципі, я її вишивала або на 18, або на 16, рідко на 14. Ну, але я завжди старалася вишивати найдрібнішими голочками. Все-таки це була моя помилка, тому що по даному експерименту особисто для себе я роблю висновок, що на цій 16-й канві найгарніше лягають хрестики і паралельно зручно вишивати голочками 25-26 розміру. Вам всім дякую за перегляди і па-па!